Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з початком нового робочого тижня. Нехай він для вас усіх буде вдалим, а головне мирним та спокійним. Я хочу вам сьогодні показати огляд покупок. Деякі продукти в мене закінчилися, тож я заходила придбати їх і заодно покажу вам актуальні ціни. У нас у місті Вінниця вже середина у нас вересня, і зараз покажу, що за ціни у нас у місті Вінниця. Я купила цукор, купувала в Айві, це мережа крамничок у нас у місті Вінниця. Хочу вам сказати, що в порівнянні з попереднім тижнем, коли я купувала цукор, він трошки впав по вартості. 27 гривень коштує цукор 1 кілограм. Тож я взяла саме в Айві там і купила десяток яєць. Яйця по 43 гривні були в Айві. Хороші, неодноразово вам показувала, що купую в Айві по такій от, доступна більш-менш ціна, якщо порівнювати з іншими крамничками. В Айві не втрималася, ще купила солодке. Із солодкого я сьогодні обрала перлинки. Показувала вам їх теж неодноразово в огляді покупок, дуже мені до вподоби. Вони в індивідуальній упаковці, дуже зручно з собою покласти в сумочку, до рюкзачка, на якийсь перекус. Пів кілограма в упаковці. Якщо я не помиляюсь, щось порядка 30 з чимось перлинок іде. Дуже вигідно, єдине, акції не було, бо повна вартість була 100 гривень, але коли хороша акційна пропозиція, може бути навіть ціна 76 чи 78 гривень, то взагалі вигідно купувати. Але мені вони до вподоби, вони там хрумке саме печиво, шоколадне, і ось ця сама перлиночка така повітряна, ніжна, до кави дуже мені смакує. Заходила ще в господиню у нас і купила, мені потрібно було губки кухонні. Я взяла пористі, пані Блиск називається, непогана торгова марка, хороша в них продукція, але я щось останнім часом купувала в АТБ, і в АТБ мені подобаються губки. В АТБ не заходила вже, то взяла саме в господині, трошки дорожче, ніж в АТБ, але все ж таки підтримала те, що бачите, у нас жовто-блакитний такий, жовто-блакитним кольором зробили пані Блиск, 5 штучок в упаковці і 42 гривні коштують ось такі губки. І ще взяла із миючих засобів, мені потрібно було Фейрі, бо в мене закінчився, 69 гривень, без знижки було, аромат апельсин та лимон, півлітрова пляшка була. І взяла Бреф. Єдине, Я вже на касі звернула, яка вартість саме брефу. Я дуже давно не купувала саме чистящих, бо такі засоби в мене надовго їх вистачає, вони дієві, і саме цей засіб для того, щоб чистити і кухонні поверхні, і, власне, купила для того, щоб почистити каструлю. От саме для каструль ідеально, чому? Тому що він йде з ефектом соди і приємний аромат лимону. Він такий дуже-дуже дрібний, мені він нагадав аромат і сама оця текстура. Якщо пам'ятаєте, раніше був чистящий чудовий засіб, топ засобів, яким я взагалі користувалася, номер один, можна сказати. Пам'ятаєте, Гала була синім кольором з лимончиком. Ось вона мені дуже до вподоби раніше була. Але коли почалася війна, то вже немає його на поличках наших. І ось Бреф за цим ефектом, що він як сода, дуже гарно вичищає самі каструлі від жиру, від якогось накипу, то цей непоганий. І ще, не сказала по вартості, півлітрова пляшка 89 гривень. Я не знаю, це, мабуть, ну, дорого, не звертала увагу, яка ціна в інших, бо повторю, що купуєш і його на дуже-дуже довго вистачає. Тому я не знаю, яка ціна, не аналізувала, мені потрібно було, то я вже на касі звернула увагу, яка вартість ціни, яка вартість. І в попелюшці я ще взяла маєчки, пакетики, у мене закінчилися. Я одні маленькі взяла, 100 штучок в упаковці 20 гривень коштують. І ще одні взяла трошки більшого за розміром, рожевого з забарвленням, 19 гривень, ці трошки більше йдуть пакети. І ще взяла, мені потрібна була сіль морська, бо в мене закінчилася. Завжди в АТБ останнім часом купувала, півлітрова була, півкілограмова була упаковка. А це я взяла вже кілограмову 32 гривні. Плюс-мінус, в принципі, по вартості однаково виходить, але більшу вже купив упаковку і вже надовго вистачає. Саме для їжі я користуюся морською сіллю і взяла саме морську. Ще хочу поділитися з вами хорошою знахідкою, як на мене. Придбала дещо собі, зараз покажу вам. І ось хотіла поділитися з вами такою знахідкою. Чесно кажучи, не планувала цю покупку, але вирішила все ж таки придбати їх. Це лофери, вони з замші натуральної і ось такий коричневий, світло-коричневий, не знаю, як камера відображається, світло-коричневого кольору. Такі жіночі стильні лофери взяла. А це я купила в Обнові, декілька магазинів є у нас у місті Вінниця, стоковий він магазин. Вирішила взяти, були у них хороші акційні пропозиції. Ось такі лофери, вони були по вартості 1000, зараз скажу вам, 1000, де тут ціна була? А, не цих була, зараз скажу.
Так, на цих 1230 гривень вони коштували, але там хороша акційна пропозиція була. Якщо купуєш 3 одиниці, на першу найдорожчу одиницю йде знижка мінус 25%, на другу одиницю мінус 20% і на третю одиницю мінус 15%. То я собі взяла лофери, вони мені пішли зі знижкою мінус 25%, я за них віддала 925 гривень. І я ще взяла собі крабик для волосся і взяла ще спідню білизну. Ну, вже не буду спідню білизну показувати, покажу вам крабик, ось взяла. Він там щось коштував 95 гривень, але пішов він зі знижкою мінус 20%, і спідню білизну теж взяла, і вона теж пішла зі знижкою мінус 15%. Чому саме взяла? Бо якщо ти так купуєш 3 одиниці, то ось така хороша знижка пішла на лофери. Мені вони сподобалися, вони дуже гнучкі, ось сама подошва, вона гумова йде, прошита з самого низу і всередині видно, що вона там прошита. Дуже стильні, знаєте, на осінь побігати, думаю, чому б не взяти, тим паче натуральна замша, така приємна на дотик, стильно виглядає із джинсами, і під сукню можна вдягнути. Взагалі така класика, яка зручна, компактна на осінь. Вирішила взяти. Так виглядають на ніжки, вирішила вам вдягнути, показати, взути, вірніше, показати. Можна з довгими там світлішого кольору шкарпетки обрати, можна під спідничку, під шорти. Взагалі на осінь гадаю, що це ідеальний варіант, зручно, комфортно і ніжці приємно. Ось таку бюджетну знахідку для себе обрала. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, воно було вам цікаво. Ставте свої вподобайки, коментуйте відео. Хто не підписувався на канал shoping_vinnytsia, підписуйтесь. Ну і бажаю вам теж вдалих та корисних покупок, вдалого вам шопінгу. Бережіть себе і своїх рідних і буду чекати вас у наступних відео.